Це як на війні, як, як сорок перший рік, чесне слово.
Побачили. Ми це все пережили, так воно якраз таки уявляється все.
Ця картина хороша, мені подобається. З таким виразом обличчя цей Беркут, така в нього ухмилка така нагла. Йому до психіатра треба звернутися вже давно. І, і пролікуватись хорошо.
Мені здається, не допоможе.
Не допоможе.
Нові роботи зібрали перших глядачів ще до того, як світлини розвісили на паркані парламентської бібліотеки. Офіційного відкриття виставки, зважаючи на революційні часи, не буде.
Це зовсім інша історія, тому що те, що було там.
Інша, ніж перші дві фотохвилі. Вони досі висять на одній з барикад Євромайдану. Ця фотохвиля про події на Грушевського після Водохреща.
Я тут вже давно, тут вже три неділі, тут враження, плакатись хочеться. То, то все знайоме.
Хочеться плакати. Дома сидіти не всижу. Оце все я бачила по телевізору, коли воно горіло. Ми ніч не спали з сином, ніч не спали.
Це страшне все, але це те, що було.
Фотожурналісти пояснюють, більшість із них досі не працювали у військових умовах і навіть не могли уявити, що доведеться знімати таке у центрі української столиці. А особливо побиття і прицільні постріли у демонстрантів, медиків, журналістів.
Да, это медик, волонтер, который кричал, что он медик. Он, поднявши руки, двигался туда, я так понимаю, двигался в сторону медпункта. Он прихрамывал на ноги, я так понимаю, у него было ранение. Насколько я понимаю, по видеокадрам, которые я видел, его в итоге задержали, очень жестоко избили. Что, извините, но люди, которые совершают преступления, милицией быть не могут. Это как бы явно все видели эти факты, противозаконные действия сотрудников в форме.
Під час зйомок пояснюють, за себе страху немає. Майже.
Для меня, на самом деле, сам, самое тяжелое, что было, это перейти, наверное, ступить на площадь европейскую. А потом, когда ты уже становишься здесь, ты уже ничего не замечаешь, ты не забываешь, что меня пару раз ребята оттаскивали, потому что я действительно в, в порыве съемки лез туда, куда мне не нужно было лезть. Просто как бы, когда, когда видишь картинку, ты не забываешь обо всем.
Втрачаєш відчуття, як відчуття таке як безпеки. Просто хочеться за, зафільмувати, за, задокументувати, і ти не знаєш, для чого це робиш, просто робиш, так?
А, то я нічого не бачу, ну там вибухає щось, тільки прикриваєш голову, там, і все. Тут ми бачили там жінок, там, які допомагали видобувати тротуарну плитку, там каміння подавали, там носили чай в ці дні там гарячі.
Глядачі фотографій і того, що бачили на власні очі, пояснюють, чому тут страх зникає.
Мерзко бояться. Кого бояться? Вот это мне очень понравится. Где две тысячи четырнадцатый год будет весело. <laughs> Вот это мне очень нравится.
Саме зараз і тут бачити ці фото для них актуально.
Ні виставка карикатур, ні ця виставка не є зарано. Це те, що ми бачимо з екранів телевізора, бачимо тут. Мені запам'яталось, коли я тут була, коли роздавали е, пелюстки захищатись від газу. І коли повз мене приносили на ношах важко пораненого. Це дуже запам'яталось. Несли в парламентську бібліотеку в цей медпункт.
А скільки людей положили? За що діти пострадали? От нас із Пущі хлопчику руку одірвало, то в перший день, то коли він схватив ту шумовку, хотів відкинути.
Аби зняти таке, фотографи обирають найнеймовірніші точки.
Це, наприклад, ця фотографія, я фотографував з верхньої точки, то ось тієї, якщо можете побачити, да. Да, з того високого будинку, так. Ой, такий мордор. Тут це падає сніг, тут, бачите, видно, щитів вистроїлася міліція, да? І тут один протестувальник на, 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 заліз на дах, він побачив, що я фотографую, не знаю, він, що він подумав, хто я такий, він почав там, де, ні, він почав повзти, да, злякався, ну ніби, да, ніби все закінчилось нормально.
Міліція, яка заявила, що своєю роботою фотокори провокують силовиків на застосування сили, вони самі нагадують.
Просто наше оружие – это камера, а не камни.
Але використовують фототехніку винятково за призначенням.
Ну вот это нормально.
Вот так старика вот избили, зачем? Вот такие вояки у нас.
Що тут ще можна сказати?
Такие вояки милиционеры.
Тут слов не надо, тут надо подивитися, і все ясно.
Ольга Сніцарчук, Іван Вірченко, П'ятий канал.